Здоровенькі були! Знову ми зустрічаємось на моєму каналі. Хто забув підписатися, прошу поквапитися. Ну і у даному випадку будемо вести мову, як я вам і обіцяв, про дику моркву. Але щоб говорити про дику моркву, почнемо розповідь із звичайної моркви посівної, яку ви дуже добре знаєте. Ось це є посівна морква. Оця кругла, то це такий сорт, що вона дуже солодка, вона називається дитяча морква. Ну, а це звичайна морква. Ну і здавалося б, моркву посіяти в грядці, і ми вже можемо і не думати про дику моркву. Але ще у першому столітті дикою морквою лікувалися давні греки, збирали насіння. Ну і дика морква росте всюди. Росте в Америці, росте в Азії, в Новій Зеландії, навіть у Африці є. А на українських теренах вона зростає повсюдно. На Поліссі, наприклад, на луках її дуже багато є, а у нас в Карпатах росте обабіч доріг, вона росте як бур'ян. Ну і що морква дика починає цвісти. Вона належить до родини селерових. І коли вона починає цвісти, то цвіт у неї дуже подібний до болиголова. А болиголов то це є дуже отруйна рослина, тому, збираючи дику моркву, варто пам'ятати, аби її не переплутати з болиголовом. Але дику моркву від болиголову найлегше відрізнити завдяки її листю. Дика морква має багато лікувальних властивостей, але ще хочу два слова сказати про звичайну моркву. Якось ми так призвичаїлися, що ми використовуємо звичайну моркву при харчуванні, і ніхто навіть не згадує, що з неї можна робити, наприклад, варення. Колись старі баби у Космачі, такі як Штелеб'ючка, Кіф'ячка, варили варення із моркви, моркву дрібненько насікали і варили. І коли воно вже доходило до свого завершення, туди додавали трішки тертої ружі пелюсток. Воно мало дуже гарний колір, дуже гарний смак, і інші гуцули дивувалися, що то за така мармуляда. Отже, бачите, це є коренеплід звичайної моркви, а це є коренеплід дикої моркви. Травознаї його рідше використовують, як і взагалі дику моркву, в основному використовують тільки насіння. Але якщо взяти коренеплід, а його бажано викопати навесні, коли морква починає рости, бо це є дворічна рослина, то цих коренеплодів, якщо назбирати, і якщо із них вичавити сік, то це є добрий засіб для лікування онкозахворювань. Ми говоримо про різні способи лікування онкозахворювань, вживаємо при цьому і чистокіл, і болиголов, і часом говоримо про мухомори чи гриб веселка, але мало згадуємо про корінь дикої моркви. Коли дика морква набирається росту навесні, то вона має гарні зелені листочки, а коли зацвітає, то дуже добрі квіти, медоносні квіти, бджоли полюбляють гарний запах. І із тих листочків медоносних можна їх засушити і готувати чай, який заспокоює нервову систему. Але про дику моркву, якщо говорити, То, бачите, є таке суцвіття, і якраз тепер у жовтні, в листопаді у нас у Карпатах збирають ці суцвіття, поки вони ще не розкрилися, бо якщо вони розкриваються, то насіння дикої моркви висипається. І що варто сказати, що це насіння дуже широко використовується в народній медицині. В основному одну таку суцвіття беремо з дикої моркви, коли воно ще не розпустилося, і це насіння настоюємо на склянці води і випиваємо собі, бажано настоювати у термосі. Можна його узяти саме насіння і набрати 3 столові ложки і запарити в термосі, може навіть цілу ніч стояти, навіть краще буде, 3 столові ложки на 3 склянки води. І ці 3 склянки води, уже запареної на цьому насінні дикої моркви, треба випивати протягом дня за півгодини або за 40 хвилин до приймання їжі. Це треба продовжувати тиждень-два, і воно дає дуже добрий результат, коли в нирках є камені. Воно дробить ці камені, і потім ці камені з сечою виходять, як піщинки маленькі, і людина таким чином може позбутися своєї недуги. Так само можна брати дику моркву і це насіння випивати від туберкульозу. Дехто навіть його використовує при кашлі, воно дає добрий результат. Воно, коли ниркові захворювання чи жовч турбує когось, то воно також дає добрий результат. Отже, якщо ви собі цього насіння тепер підете назбираєте, Ну, можливо, на тих теренах України, таких як Слобожанщина, чи таких як Поділля, воно вже достигло більше і розкрилося, але все одно назбирати собі таке насіння, то це насіння вам буде дуже добрий лік у будь-який час. І прошу собі заготовити насіння для лікування, тому що у аптеках воно не продається, а травознаї продають, але дехто намагається збирати дику моркву біля доріг, де їде транспорту багато, і то насіння не принесе користь, а тільки шкоду. Отже, про дику моркву ми поговорили. Збирайте собі зараз насіння. Хто не встигне назбирати насіння, навесні постарайтеся накопати коріння. Ну, а пізніше можна збирати всю рослину, і сік можна вичавити із зеленого листя, із зеленого стебла. Морква росте висока, вона буває метр, буває більше, ніж метр. Вона дуже гарно виділяється серед квітів на полях, тому намагайтеся не пропустити своєю увагою цю давню цілющу рослину, яку споконвіку використовували і українці, і інші народи, і зараз вона займає чільне місце у лікуванні. Бажаю вам міцного здоров'я, дивіться мій канал. Дякую, що підписуєтесь на мій канал.